Так от проходить робочий процес ґрунтування кварцевим ґрунтом. Після утеплення, армування сіткою, протяжки другого слоя, це йде кварцевий ґрунт. Після нього вже йде декоративна штукатурка. Для того, щоб зробити один процес утеплення, ну не один процес, а один квадратний метр повноцінного утеплення, треба зробити кучу процесів. Ось такий от ми будинок вже зробили. Це здоровенний будиночок, це ми вже його зробили. Робота кипить, Саньок тре декор. Вже дві сторони натертих. Гляньте, як воно вийшло. Остренький угол. Там ще откоси не натерті. Робота кипить повним ходом. Що там, Саньок? Як тобі цей робота своєобразна? Воно декор більше похожий. Декор більше похожий на якийсь караєт. От, якщо придивитися. От. <clears throat> Тому що церезитовський він не так виглядає. І ти його треш, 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 ці йожики все убираєш, убираєш, а воно дуже багато стекла в декорі. Тобто, ну, стекловолокна. Так то виглядає супер, але дуже важко робити. Фактура дуже важка.
А це вже будинок. Той великий будинок, це ми вже його зробили. Зробили і забули. Це вже такий гостєвий, чи це для відпочинку будинок. Так, ну ладно. Ну поки що прекращаємо съемку, а там далі продовжимо.
Да, десь почекали і вже таке.
Як там? Доброго всім дня, да. Знімаємо відео. Зробили очередний об'єкт. От. Такий собі об'єкт на, ну, приблизно 100 квадратів. Таке у нас утеплення пінопластом десяткою. Зроблений баранець. Така у нього фактура. От. Перед тим ми зробили тут отакий о будинок. Шикарний будинок зробили, фасад. Там 150 мм пінопласт. А от після цього будиночка ми вже нас попросили зробити отакий от будиночок. Це тут має бути якась парілка, басейн чи щось таке. Коротше говоря, зона відпочинку. От. Там ми ділу приділили деякий час. Ми його затеплили, заармували, загрунтували і зробили декоративне оздоблення баранець. Можна показати ближче, як воно виглядає. Отак от. Так виглядає угол. Там ще має бути вітрова планка. Можна такий гарний кадр зробити. Чик. Тоже дуже файно виходить. Кого цікавить утеплення будинку, от, котеджу, хоче зробити якісно, можуть звертатися в Інстаграм Kurbatov bud, якщо Фейсбук Олег Kurbatov. От, і ми з радістю вам зробимо утеплення будинку з хорошим оздобленням.
За відносно недорого. Все. Всім дякую.